Як купити автомобіль у Німеччині? Який порядок дій покупки, оформлення автомобіля у Німеччині? Сьогодні говоримо про це. Привіт, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. Мій канал вже став якимось посібником по життю, по інтеграції людей у Німеччині. І сьогодні знову корисне відео. Сьогодні ось говоримо про порядок покупки, точніше про покупку автомобіля і про порядок оформлення, тобто що за чим вам треба зробити, коли ви купляєте автомобіль у Німеччині. І так, з чого почати? Перше, в принципі, ви вибираєте собі автомобіль і домовляєтесь про перегляд із власником автомобіля. Я буду розказувати саме типову історію, коли ви купляєте саме у власника, не через автохаус, тому що це через автохаус, там трохи інша історія. Ми говоримо про таку більш популярну модель покупки автомобіля, яку я, в принципі, мала щастя бачити. І так, ви приїхали до власника, дивитесь автомобіль. Якщо вас все влаштовує, ви можете дивитись автомобіль так, як вам потрібно, це тільки залежить від вас. Що вам треба спитати у власника, коли ви дивитесь автомобіль? Вам треба спитати останній TÜV. Що таке TÜV? Це типу нашого техогляду. Це такий документ, в якому показано, які були виправлені помилки, які помилки були знайдені, і на основі цього можна зробити висновок про те, як, скільки вам грошей треба вкласти в цей автомобіль. Якщо TÜV був пройдений більше, ніж два роки тому, тобто вам потрібно проходити його самостійно. Тобто ідеальний TÜV – це ось тільки пройдений TÜV, після якого ви можете два роки спокійно користуватися автомобілем, не хвилюватися за те, що вам там щось терміново треба ремонтувати. Якщо там TÜV був пройдений рік назад, то треба вважати, що вам треба його буде пройти через, знову через рік. Ось ви подивилися TÜV, вам вас все влаштувало. І наступне, що ви, ви можете вже заключати договір із власником про покупку. Договори бувають дуже стандартні, бувають дуже складні. Договори можна і самостійно скачати на сайті, наприклад, Immobile точка de. Я залишу сайт і посилання взагалі на цей договір в описі під відео. В договорі з однієї сторони вказується, хто продає автомобіль, з іншої сторони, в другій колонці вказується, хто купляє автомобіль. Також в договорі зазначається час та дата продажу, а також деякі деталі автомобіля, наприклад, що автомобіль не аварійний, також вказується ціна продажу. Після цього є два варіанти розвитку подій. Перший варіант – це коли автомобіль, старий власник автомобіля не зняв автомобіль з реєстрації, і тоді вам треба чекати, тобто ви просто їдете від власника собі додому, і власник буде знімати автомобіль з реєстрації. Після того, як він зніме з реєстрації, тільки тоді ви можете почати перереєстровувати цей автомобіль на себе. Який пакет документів ви маєте забрати від власника? Це Teil один, Teil два, це типу техпаспорта. Teil один – це ось там, де характеристики вашого автомобіля. Teil два – це там вказано, скільки власників у вашого, вашого автомобіля. Далі TÜV ви маєте сто відсотків взяти. Далі ось цей квиточок підтвердження того, що автомобіль знят з реєстрації, і договір куплі-продажу. Йдемо далі. Що вам окремо треба оформити? Вам треба оформити страхування. Страхування можна оформити як онлайн, так і у вашому місті, просто в найближчій страховій, яка вам подобається. Наприклад, на цей автомобіль було страхування оформлене онлайн, і вам приходить такий Bescheinigung, ну, тобто таке підтвердження, що страхування замовлено, і ось цей листочок ви додаєте до того пакету документів для того, щоб піти на реєстрацію. Тобто ось таким великим пакетом документів вам треба йти на реєстрацію. Про страхування я зніму окреме відео, тому що е, там дуже багато окремих пунктів, які б я хотіла окремо розглянути. І так, ми зібрали ваш пакет документів, ще раз повторюємо. Страхування – це те, яке ви самі оформили. Підтвердження того, що машина знята з реєстрації. Далі, техпаспорт із двох частин Teil один, Teil два, договір куплі-продажу. І ось з цим пакетом документів ви йдете в ваш найближчий Zulassungsstelle, тобто там, де ви проживаєте, там, де ви прописані, найближчий Zulassungsstelle. Там, наприклад, там, де цей <laughs> автомобіль оформ-, оформлювався, який принцип прийняття вас як клієнта. Там спочатку такий автомат, де ви берете номерочок на kfz-Zulassungsstelle, тобто поставите автомобіль на реєстрацію, чекаєте своєї черги, заходите в кабінет, в кабінеті заповнюється форма, там легка форма, тобто де ви, де власник автомобіля, на кого буде зареєстрований автомобіль, зареєстрований, а також важливо, там треба вказати е, ібан, тобто номер рахунку, з якого, я так розумію, буде знято податок на автомобіль. Це не точно, я точно не знаю, але скоріш за все, тому що це, ну, один із важливих пунктів, саме ось цей ібан е, власника автомобіля. Е, далі, там буквально, не знаю, там, де цей автомобіль оформлювався, це зайняло з очікуванням черги хвилин двадцять. І в цьому Zulassungsstelle вам видають документ на те, що ви можете роздрукувати номера, точніше зробити, там роздрукувати номера.
І е, також, в принципі, послуга постановки автомобіля на облік, на, тобто перереєстрація автомобіля на нового власника, також коштовна. Наприклад, в землі Заксен-Ангальт, де зареєстрований цей автомобіль, ця послуга коштувала тридцять шість шістдесят. Далі ми йдемо на номери. Ось цим паперчиком. Йдемо на номери, друкуєте номери, повертаєтесь, номери. Номери коштували одні, одна пара номерів коштувала сорок чотири євро. З номерами повертаєтесь знову в, ці, в цей kfz-Zulassungsstelle, і там вам на номери ставлять дві наліпки. Одна наліпка – це належність вашої землі, тобто логотип вашої землі, і інша наліпка – це TÜV, до якого дійсний ось ця техогляд, який пройшла, пройшов автомобіль, до якого він дійсний. І, в принципі, все. У вас номери готові, ви можете повертатися до власника автомобіля і е, чіпляти номери на автомобіль і вже їхати. Е, до речі, після ось цієї всієї реєстрації в Zulassungsstelle, потім на рахунок е, страхування, якщо ви оформлювали онлайн, то приходить таке е, підтвердження того, що ваше страхування почало ді-, е, почало діяти. Тобто е, страхування діє з того моменту, як ви зареєстрували автомобіль, навіть якщо ви його замовили, там, не знаю, за п'ять днів до того, як отримали номери. Само, саме страхування починає діяти з моменту, коли ви отримали номери. Як е, міняється ось ця, я знаю, що від страхової компанії має прийти таке, е, типу карточка страхування або підтвердження страхування, як це працює з, е, якщо ви йдете в страхову компанію, яка знаходиться у вашому місті фізично, скоріш за все, вам ще раз прийдеться туди йти, але я точно не знаю, я знаю саме про онлайн оформлення страхової для автомобіля. В принципі, це весь порядок дій, який вам потрібно зробити для того, щоб зареєструвати автомобіль. Ось цими готовими номерами, як я вже сказала, йдете до власника автомобіля, ставите свої номери і все, ви можете їздити на цьому автомобілі. Ось такий порядок дій. Я знаю ще, що бувають варіанти, коли можна забрати автомобіль одразу від власника на його старих номерах. Але я не знаю точно порядок дій, коли в такому випадку якось це зняття з реєстрації і постановку на реєстрацію. Якщо у вас був такий досвід, напишіть мені в коментарях. Я думаю, буде іншим людям також цікаво почитати і про такий досвід. В принципі, у мене на цьому все. Дякую, що були сьогодні зі мною. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на мій канал. І побачимося в наступних відео. Чус!